27 листопада, четвер, яку називали Днем Ікс. Саме сьогодні мав сплисти термін ультиматумів. І що ми бачимо? Ворог намагається занурити нас у повний морок. Харківщина, Сумщина, Полтавщина, аварійні відключення. Світло вимикають по всій країні. Але найстрашніша темрява не в розетках, вона в душах катів. Сьогодні стало відомо про смерть 12-річної дівчинки в Тернополі та цинічний розстріл наших полонених у Запоріжжі. Здається, що надії немає, помиляєтесь. Старець каже, саме сьогодні чаша терпіння небес переповнилася. Кров невинних запустила зворотний відлік для імперії. Поки ми плачемо, у великій політиці стався тектонічний зсув, якого ніхто не помітив. Міноборони Туреччини раптом заявило про можливість розмінування та розгортання своїх військ. Так вони кажуть, після припинення вогню. Але мольфар читає між рядків. Якщо про це заговорили вголос, значить, текст про припинення вогню вже лежить на столі. Туреччина ніколи не робить пустих заяв. Це знак. Османська брама відкривається не для війни, а для фіксації миру. Це той самий третій гравець, про якого попереджали карти Таро ще влітку. І подивіться на ще один дивний знак. У найважчий день, коли летять ракети і гинуть люди, долар падає, валюта дешевшає. Економісти шукають причини в банках, але езотерики знають: гроші відчувають майбутнє швидше за людей. Падіння долара сьогодні – це підсвідомий сигнал системи про те, що фаза гарячого хаосу закінчується. Стабілізація вже близько, хоча ми ще не бачимо її очима. Латвія терміново виділяє гроші на світло, партнери гуртуються. Всіх налякали слова Ступака про те, що мобілізація продовжиться навіть після спаду боїв. Люди бояться, що війна буде вічною. Але послухайте мудрість: форма змінюється, суть залишається. Те, що мобілізація триватиме, означає лише одне: ми будуємо нову систему безпеки, як Ізраїль. Це не про м'ясні штурми, це про захист того миру, який настане після підписання угод. Ворог знає, що ми не зупинимось. Тому й біситься, розстрілюючи полонених. Це агонія страху перед неминучим трибуналом. Сьогоднішній вечір буде важким, світла може не бути довго. Але коли ви запалите свічку, згадайте дівчинку з Тернополя і хлопців із Запоріжжя. Їхні душі зараз – це найсильніша зброя України на духовному рівні. 27 листопада стало не днем нашої поразки, як хотів Кремль, а днем підписання їхнього вироку на небесах. Тримайтеся. Темрява розсіється, а розплата прийде швидше, ніж вони думають.